Мене звати Микита, я 18-річний студент, який мешкає окремо від батьків, та я хочу розповісти вам історію, яка сталася зі мною цього літа. Згадуючи це, я відчуваю, як холодок пробирається по моїй спині. Справа була улітку, у середині спекотного липня, на вулиці вже був прохолодний вечір, та я зі своїм другом листувалися у соціальній мережі. Водночас цим я переглядав різні ролики на YouTube, під рукою було декілька щойно зроблених бутербродів та безліч повідомлень від мого друга. На екрані було відкрито відео улюбленого блогера, та єдине, чого не вистачало для створення ідеальної атмосфери, це теплий чай. Втім, його приготування проблемою не було. Тому, сповістивши приятеля, що відійду на декілька хвилин, я подався на кухню та поставив чайник. Подивився у вікно на вулицю, вже було темно та прохолодно, навколо нікого не було. За кілька хвилин чайник сповістив мене, що вода закипіла, я заварив чай, кинув туди кілька шматків цукру і поставив його на підвіконня остужатися. Йти у задушливу кімнату мені не хотілося, тому я і вирішив почекати, поки охолоне напій, та в цей час насолодитися безлюдними вулицями Києва. Через хвилини дві, як я почав дивитися на вулицю, з'явився дивний та дуже високий чоловік, метра зо два, а може й вище, налисо поголений, у білій сорочці, заляпаної червоною фарбою на комірі, з величезним, мабуть, старим паском на широких штанях. Він йшов повільними кроками, насвистуючи якусь дивну пісеньку. Потім зупинився і почав дивитися у вікно першого поверху. До речі, я мешкаю на другому. Та зізнатися, мені стало трохи моторошно, цей чоловік був надто дивним. Навіщо нормальній людині посеред ночі дивитися у чужі вікна? Дивитися на це довго мені не хотілося. Тому я взяв ще не охоловший чай і поспішив у кімнату. Від друга було вже більше ніж 20 повідомлень, і я швидко розповів йому про дивного чоловіка. Він, звичайно ж, не повірив, хоча попросив сфотографувати його. Та я, зрозуміло, відмовив, аргументуючи це тим, що він вже пішов. Насправді ж мені просто не хотілося бачити його знову. Ця тема швидко зам'ялася під обговорювання нами новин. На вулиці вже давно як стемніло. Годинник показував 42 хвилини першої, я й не думав йти спати. А мій друг щойно сповістив мене про те, що він зараз йде в душ, а потім лягати, бо завтра йому потрібно було рано вставати та йти дізнаватися за роботу. Звичайно, сидіти одному було куди нудніше, але оскільки спати зовсім не хотілося, я вирішив глянути якихось роликів на YouTube. Але я не встиг навіть додивитися ролик блогера, який триває 15 хвилин, як мені прийшло повідомлення.
Друже, я щойно таке бачив, ти не повіриш. Коротше, я увімкнув воду у ванні, та доки вона наповнювалася, вирішив посидіти на кухні. Жарко було, тож я відчинив вікно та дивлюся на вулицю та раптом бачу мужика. Начебто звичайний мужик, але дивно в ньому щось є. Навіть не знаю, ще й де пісню наспівує якусь. Потім зупинився біля мого будинку та дивиться у вікна першого поверху. Подивився хвилин 5, перевів погляд на другий поверх. Ну, я думаю, може друга шука, але потім він подивився у мої вікна, прямо на мене. Одразу співати перестав, а на обличчі усмішка з'явилась, до срачки така моторошна. І тут він закричав нелюдським голосом таким, та його обличчя змінилося, ніби почернішало. Хоча, може, мені це здалося, але він кричав так, аж мурашки по шкірі бігли. Потім я почув, як переливається ванна. Я пішов її вимикати, потім йду на кухню, а його вже немає. Може, мені це здалося? Здається, я тобі про нього й казав, а ти мені не вірив, мудак. Відоси треба дивитися менше на ніч, тоді й здаватися не буде. Хоча мені він теж здався дивним. Але треба дивитися на світ реально. Прогулятися мужик вирішив, може був на підпитку і дивився у чужі вікна, може хтось йому притулок надасть. Та не здалося мені це. Почекаю, двері стукають. Дивно, хто це в такий час. Добре, піду відкрию, тоді відпишусь. Я дивився відео і далі, та не помітив, як з останнього повідомлення пройшло вже 40 хвилин. Втім, мене це не дуже хвилювало. Напевно, до нього зайшов сусід стосовно ванної. Він забув мені відповісти та пішов спати. Нічого дурного на думку мені не спадало, тож я продовжив сидіти в інтернеті та через пару годин пішов спати. Наступний день пройшов у мене достатньо швидко. Я хотів завітати до мого друга, але потім згадав, що він поїхав з приводу роботи, та його, напевно, зараз немає вдома. Дзвонити йому я також не хотів, щоб його не турбувати, хоча приїхати він повинен був не пізніше 5-ї години вечора. Щиро кажучи, я почав трохи турбуватися, але тут же заспокоював себе тим, що він може бути у своєї дівчини. Наближалася ніч, і біля 12-ї години мене замучила спрага. Наливши графіну прохолодної води, я став пити та випадково подивився у вікно. І раптом на вулиці я знову побачив того самого мужика, у тому самому одязі із тією самою пісенькою. Дивився тим самим пильним поглядом на перший поверх. Мене аж затрясло, але те, що було далі. Він подивився прямо на мене, в мої очі, і тут на його обличчі з'явилася така зловтішна усмішка, що я мало не поперхнувся водою. Далі його рот відкрився у неймовірну ширину і заволав голосно і люто. Боже мій, цей крик! Я не чув нічого страшнішого.
В цей момент мені здалося, що його обличчя потемнішало, перетворилося просто на чорну пляму, його шкіра при цьому обвисла мало не до плечей. Склянка випала з моїх рук, та я кинувся у свою кімнату. Я тремтів, як осиковий лист. Пройшло, напевно, хвилин 15 після того, що сталося. Я трохи заспокоївся, як раптом у двері постукали. Голосно та з силою. І я сидів у ступорі, боячись поворухнутися. Стукіт у двері тривав близько півгодини, потім усе стихло, та я відключився і прийшов до тями лише о першій годині наступного дня. Через кілька днів спогади з моєї голови поступово змилися, і я звалив усе на те, що мені це примарилося, і я занадто виснажився, ось і здавалося. Я так думав, поки не дізнався про смерть друга, про жахливу смерть, в яку я відмовлявся вірити. Він був повішений на кухні прямо перед вікном. Голова його була акуратно поголена налисо, немов добрим перукарем. На комірі його сорочки, в якій він збирався їхати з приводу роботи, були каплі крові, які впали з перерізаної горлянки. Про це мені повідомила його мати, з якою ми були у досить добрих стосунках. Як тільки я дізнався про його смерть, я зрозумів, хто у цьому винен. Можливо, він був маньяком чи був якоюсь потойбічною силою у вигляді людини. Я не знаю, але з тих пір я більше ніколи не дивлюся у вікна та їх занавішую.